Мир вам! Вітаємо вас на нашому каналі. Знову герой нашого фільму теплоакумулятор. Ну, це не зовсім традиційний теплоакумулятор. Да, це акумулятор для тепла, але він використовується як бойлер. Тобто до нього опалення не підключене. Тут 500 літрів знаходиться води і всередині проточний мідний змійовик. Він тут починається аж туди 25 метрів мідної труби 15 діаметру. Підключений він від сонячних панелей. Сьогодні 31 жовтня 2025 року. Погода стала досить осіння погода. Ну, покажемо вдень, яка була погода, покажемо, скільки за день нагрілося. Температура у нас набагато знизилася, ніж була влітку. Гріється рушничок постійно. Ну, вже не такий теплий. Треба, коли менша температура, треба відкривати тільки літній, вже низ майже холодний, треба більше відкривати цього крана, бо треба ставити термоголовочку. О, верх такий, ну, не пече вже в руку. О, тут опалення взагалі не працює. У нас немає опалення, тому що ми розвалили димохода у самому приміщенні, поки ніхто нічого не підігрівав, ніхто нічого не... Десь 22 градуси. Але коли починають митися, там воно від води, происходить тепло, так 23, 25, 27 буває. Ну, зараз дуже сильні вітри, у нас це приміщення не дуже добре утепло, скажу так м'яко. Почало сьогодні трошки більше якось холонути будиночок, трошки більше. Значить, вранці нас вгорі 50 градусів, трошки нижче 48 градусів. Підсвіточка допомагає, не допомагає, ще нижче 40 градусів, 41. І самий-самий низ, ну, 40 градусів. 40 градусів самий низ. Як підключені тени? Тени підключені таким чином. Тут трошки напутано, зразу і не розберешся. Бачимо, два тени включили одну переноску, а потім туди. Тут зроблено послідовне підключення цих двох тенів. Послідовне підключення. Тут три тени по 2 кВт. Коли послідовно підключати, це буде 1 кВт. 1 кВт, один тен напряму це 2 кВт. Тобто 3 кВт ми підключили тена вниз. І пішов провід вверх. Ми заділи вже верхнього тена. Вгорі тут, ви бачите, так, велика частина, от вище трошки за цей термометр перед останній. Давайте ми трошки далі відійдемо, щоб видно було. Оце термометр, бачите, на 4 термометри.
4 термометри. Оцей передостанній вище. Тут ще один тен і тут 3 по 1,5 на 4,5 кВт загальної потужності. То тут Влад запаралелив два тени в одне 3 кВт. Тобто половина. І гріється верх, щоб трошки верх був гарячіший, щоб нам нормальна була вода для використання. І 3 кВт вниз. Поле 6 кВт, але скільки воно віддає, ми побачимо, сьогодні вийдемо на вулицю. Трошки проблема з тим датчиком струму в тому нашому контролері. Він до 10 ампер показує, а далі скільки б не піднімалося потужність, яке не було сонце, він більше не показує. Ну, от казав той, хто виробляв, пришліть назад, я перероблю, поміняю датчика струму, але нас зараз, ну, як то кажуть, нема чим замінити. Поки що він працює цей контролер. Що тут ще вам розказати? Покажемо, яка погода. І ці дні у нас дуже-дуже активне споживання. Ну, чому активне споживання? Зарізали ми кабанчика, робили, нас кажуть, свіжину, да? І дуже багато, ну, дружина просто не користується водою, а вона лє її. Постійно лє, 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 бо треба дуже багато посуди, всього, і жирне. І зранку до ночі такий тиждень цілий напружений. Сонце вчора було там декілька годин було сонце, але сонця майже немає, вітри, дощі, холод, така погода досить така. Сьогодні такий вітер сильний, такий вітер сильний. О, і лили воду, миємося, не економимо, кожен день миємося і я не знаю, може хто і по два рази, хто більше, хто менше, хто не кожен день, я там всіх не бігаю, не засікаю, але я миюся кожен день, бо працюю з варкою. Ще вода досить, досить приємненька біжить, 500 літрів ще на запасу води такої. Значить, поспостерігаємо, яка погода, як воно працює в день і що ми нагріємо до вечора 31 жовтня. Це буде цікаво, потім десь там знімемо, можливо, в кінці листопада. Так що всім приємного перегляду і, як то кажуть, поїхали. На вулиці погода така, вітер тіпає, тіпає нашу пленочку. Ну, дощу немає, але хмари, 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 хмари. Зараз 9 година ранку за київським часом. Що то зараз видає в даний момент? Будемо показувати декілька разів, як ми робимо, декілька фрагментів день зробимо, яка погода і яка генерація. Що там воно не видно? 230 Вт. Біля 240 Вт дає. На 3-4% працює шимка. Всього-навсього 200 Вт. Панелі встановлені на півдні.
О, хоча небо бачимо, яке на півдні. Таке, я б сказав, би, не сильно там може, ще сильно ранок, ну, слабенька генерація. На тій електростанції, де з інвертором на 20 кВт, майже 30 кВт поле в нас зараз 1200 Вт дає, а це дає 240. 240, отак на південь. Отака погода. Побачимо, щось нагріє чи не нагріє таку погоду. Ну, про колектор сонячний я мовчу, він нічого не робив у нас. Хоча б 200 Вт, але це вже наші 200 Вт, розумієте? Ну, хоча б перекриває якісь там втрати за годину. За годину 200 Вт. 200 Вт годин набере. Те саме, що там п'яту частину години 1 кВт. Там ще якусь одну тарілку помити чи <laughs> не знаю, що може нагріти. От така погода. Так, хочеться сонечка, але не може постійно бути сонечко, мусить бути зміна погоди. 267. 68. Руки трясуться. Все, чекаємо далі, що буде. 11 година дня. <clears throat> Погода не міняється. Трошки, якби то світліше на вулиці, може. Ну, як світліше, хмари однакові, тільки що сонце трошки вище, десь там за хмарами піднялося. Покажемо, який день, щоб ви зрозуміли. На 11 годину генерація 700 Вт. Отак воно 500-700 коливається, поки що не більше є. Не більше і не менше. І там ми коридорчик задали від 207 до 200, не пам'ятаю до скількох. В районі 700 Вт. В районі 700 Вт коливається. Вітерець дме, холодно. Будівництво недобудоване. Хлопці нічого не роблять сьогодні знов. Часто йде. 12 година дня. Проблиски сонечка появляються. Було на пару хвилин таке, що аж взагалі ярке. О, але бачите, знов пішла чорна хмара така. Отака мінлива хмарність. День короткий, по-справжньому осінній, але не саме чорний. Тобто, ради справедливості, ну, я не вибирав день, не вибирав погоду. Взяв, бачу хмара, вирішив хмарну погоду зняти. Зараз дає 1200 Вт в даний момент. Продовжуємо спостерігати. 13 година дня. Взагалі небо затягнуло, бачимо, вже такі хмари. Навіть проблиску ніякого немає. Затягнуло. Сонце є, тільки воно за хмарами. Трошки-трошки там було, кажу, лічних хвилин, що визирнуло. І холодний, холодний, похмурий осінній день. 13 година дня саме мало бути сонце десь на піку. І що у нас є 390 Вт. Побачимо ввечері, що у нас буде. Плюс до того ми ж користуємося водою на кухні протягом дня, не тільки там ввечері вона грівається. Постійно йде якесь там, ну не постійно, але на протязі дня йде відбір води Ну, і руки миються, ну все, розумієте, користуємося водою без перестанку. Третя година дня. Просвітлення ніякого ніде немає. Дуже так темно. Ну, телефон, можливо, не передасть, але така погода, таке відчуття, якби вже починає смеркатися, хоча, ну, ще зарано <laughs> для заходу сонця. Генерація дуже слабенька, дуже слабенька генерація. І та електростанція майже нічого не дає, 270-280 Вт. Я не знаю, чи воно ще щось нагріє, чи вже воно так і буде. Ну, але вже дочекаємося вечора, можливо, там ще вийде. То лічені хвилини, можливо, на хвилин 15-20 було трошки сонця. І то не чисто, з хмарами. І ще, можливо, з годинку таке було трошки світліше небо, що воно там давало більше, ніж 500 Вт, так? Отака погода осіння. А це останній день жовтня. Вітерець, вітерець, холодненький. Ну і що у нас, четверта година дня, нічого не міняється. В принципі, вже йде сонце десь там воно низенько. <laughs> Вже його ніхто не бачить, але воно десь там низенько. По генерації в мене є, ну, електростанція з інвертором та акумулятором. Це найгірший день в цьому році, ще такого не було. Мабуть, сонце знає, дивиться календар, що вже кінець жовтня, і вирішило: досить з мене. Гріло, гріло вам, світило, світило. Хоча в Київській області сьогодні там пан Руслан присилав їх стільки сонця, що ого-го, він там 9 кВт нагрузив його, і контролер з самого ранку грів, а в нас поганий день. Але перед тим там були у нас хороші сонячні дні, а в Київській області були місяцями, місяцями, ой, місяцями, тижнями дощі були. Тижні, бачите, хмар нема, ой, сонця нема, хмари, хмари, хмари. Заговарююся. <laughs> О, ну, я думаю, що робити треба підсумочок. Підсумочок, вже там воно що нагріє? Вже нічого не нагріє більше. Нічого не нагріє. Так ще що воно дає? 120 Вт. Майже нічого. Отака історія. Ще глянемо на бочці, що там воно показує. Ну і дивимося, що на бочці ввечері. Тут було десь 52, якщо мене пам'ять не зраджує. От, мало що піднялося. Але знову ж таки, цілий день користувалися, і руки мили там, і на кухні нас ще там так дружина <laughs> допорює. Допорює, ми грізли кабанчика, я казав, і там з жиром все пов'язано. Тут було приблизно 47-48 було. Трошки піднялося, трошки піднялося. Хоча, кажу, грів, верх окремо грівся. Тут було щось в районі 40, і тут було трошки менше 40. Все одно піднялося, дивіться, десь на 2-3 градуси, при тому, що користувалися. Але получається, зараз тільки, яка там четверта година, так? Четверта година, 16, до ранку ще довго, ще більше ніж півдоби. О, не знаю, що буде на ранок.
О, ще нас так, в принципі, не було, не вихолодало, але вода гаряченька-гаряченька, ще беремо, і рушничок у нас забирає своє тепло. Ну, рушничок, да, от так пів, ще тут тепленький, і тут ще тепленький. І, не, і тут тепленький. Бачите, щось пішла циркуляція, бо вниз холодніший, вже тепленький донизу. Рушничок тепленький, гріється ще у нас досить тепло ще в ванній кімнаті. Ванна кімната більш нічим не опалюється, бо, повторюю, немає опалення. І от такий холодний-холодний день, хмарний, але було там, кажу, прояснення на якісь там лічені хвилини. Прояснення було чуть-чуть, воно там щось піймало того сонця. І під час хмару тих 200 Вт, 300, 500, 700, як було, потрошки, потрошки та й нагріло. Та й нагріло. Якось так. Пишемо коментарі. Що там? Лайки. А, лайки, точно. Якщо хтось не підписаний, прохання підписатися. Для нас буде приємно, для вас це зовсім-зовсім безкоштовно і дуже легко. Всім до побачення.